Погорляк Іван Михайлович. У дві тисячі сьомому році прокуратурою Перечинської районної міліції було на мене сфабриковано кримінальну справу. Постанову слідчого я оскаржив у Перечинському суді. Районний суд мені відмовив у задоволенні моєї скарги. Я подав апеляцію, де апеляційний суд скасував постанову Перечинського районного суду і направив на новий розгляд. Але за місяць з третього грудня до другого січня справа так і не надійшла до Перечинського районного суду, про що засвідчують листи. Але якимось чином вона опинилась в Ужгородському міськрайонному суді, де не залишилась нерозглянутою до сьогоднішнього дня. У, у жовтні місяці буде вісім років. Я домагався через апеляції, касації по справі по суті оскаржувати і вказувати судам, що є така справа, але суди не звернули на це увагу. двадцять восьмого листопада апеляційний суд прийняв ухвалу, якою скасував рішення Перечинського районного суду і направив справу на новий розгляд щодо моєї скарги по скасуванню постанови слідчого.
На новий розгляд.
На новий розгляд. Я маю декілька відповідей з апеляційного суду. З дві тисячі, я з дві тисячі дев'ятого року розшукую цю матеріал справи. Що матеріал справи направив Перечинський районний суд. Із Перечинського районного суду я маю відповіді, що матеріали справи не надходили в Перечинський районний суд. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли закінчилось...
Чекайте, що, матеріали пропали взагалі, це що, я не розумію. Ви подали скаргу.
Да, так, так.
Скарга в суд в чому була?
Скарга була е, в, про скасування постанови слідчого про порушення кримінальної справи. І е, ухвала апеляційного суду чітко вказує пі-, е, обґрунтування, чому має скасуватися е, постанова слідчого.
Кримінальної, добре, справи.
Так.
Все, розглянув суд першої інстанції, що відмовив.
Відмовив, відмовив
Ви оскаржили до апеляції, апеляція що?
до апеляції. Апеляція частково задоволила, скасувала рішення ухвалу першої інстанції і направила на новий розгляд до Перечинського районного суду.
Так. Вони прийшли.
І, і в мене є листи від апеляційного суду області, що вони третього грудня направили дві тисячі сьомого року матеріал справи Перечин.
Угу.
Із Перечинського районного суду два листи в мене є, що матеріали справи цієї не дійшли до Перечинського районного суду.
І що далі вже не, і не розглядалося, а є ухвала у вас цього апеляційного, дайте мені.
І далі, і, і далі не розглядав. Так, так, є копія ухвали. Вона далі не розглядалася. Далі, коли в дві тисячі чотирнадцятому році закінчились розгляд по суті справи, тоді я знайшов у е, Ужгородському міськрайонному суді, тобто в цьому суді, матеріали цієї справи, які були окремо від справи.
Ваші
І за листом Данка, голови суду, уже в цьому році я дізнався, що матеріали не розглядалися у Ужгородському районному суді, тому що вони були е, прислані як додаток до кримінальної справи. Таким чином, ця ухвала апеляційного суду до сьогоднішнього дня ніким не розглядалася і не, ніхто не збирається її розглядати.
Чому я порушую це питання? Тому що кримінальна справа була порушена по сто двадцять першій статті. Через шість років мене протримали під підпискою про невиїзд, перекваліфікували справу по сто двадцять легкій п'ята, так? По сто двадцять п'ятій, і мене визнали винним. Через шість років я перебував на підписці про невиїзд за незаконно порушеною справою, тому що в апеляції ухвалі чітко вказано, що дана заява не була, так звана потерпіла, не була попереджена про кримінальну відповідальність. І е, постанова слідчого мала скасовуватися. Але вони, справа, матеріали справи заховані, до цього часу не розглядалися. Відправили, а резолюція стоїть другого нуль першого дві тисячі восьмого.
І після цього ви вже не розглядалися скарги.
Да, не розглядали.
Вас не викликали нічого.
Ні, не розглядалося. Я писав постійно в апеляції, в касації, писав про те, що є такі, але ніхто не звертав увагу, бо і мені пояснив Ужгородський міськрайонний суд, що матеріали справи пройшли.
Добре, прошу, що може щось пояснити прокурор. Чому порушив?
Ваша честь, вказана заява від двадцять третього нуль шостого розглянута прокуратурою області і дано правову оцінку, і відповідно надано заявнику відповідь про те, що у порядку закону України про звернення громадян, що тих відомостей, які викладені в заяві, вони не, їх не є достатньо для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Враховуючи те, що по цих фактах є рішення суду, яке набуло законної сили, підстав для для внесення відомостей.
А давайте це рішення, що це ся ґрунтово, що це озвучувалося у рішенні. Є, є якісь рішення, що от воно.
Ваша честь, на даний час в мене в наявності цього рішення немає, оскільки я не підтримую.
Я ж теж думаю, що ви там заявляли.
Я заявляв, але жодним словом ні, ні апеляційна інстанція, ні касаційна про ці мої обґрунтування не згадуються в рішенні суду.
Да?
Їх
Коли було е, <clears throat> кримінальна справа направлена до суду, у вас є якісь дані?
направлена кримінальна справа по суті до суду другого січня дві тисячі восьмого року. В той же день в суді резолюція про приєднання матеріалів справи по моїй скарзі. Але третього...
Ну, а чого тоді не розібратися, чого третього дванадцятого сьомого року повернуті матеріали?
Так.
Якщо матеріали треба дивитися, ви мусите перевірити, коли вони надійшли до суду. Кримінальна справа. Якщо вони надійшли через місяць, чого скарга має розглядати десять днів після цього. Призначатися і розглядатися оці матеріали по скарзі.
Це процесу... ваша честь, процесуальні моменти.
Це процесуально, але треба перевірити, хто в цьому, хто тут затримав і приєднав до матеріалів тут. Тобто є винна особа, мусить бути. Це не може таке бути.
Ну, я так розумію, ці питання повинні розглядатися скарги вище, там, е, Рада юстиції повинна ці питання вивчати. Це не є питання, відповідно, яка...
Ну, перевірити ви, ви можете, а там уже таке, ну а перевіряти хто це буде.
Ну, у порядку закону про звернення громадян не уповноважені цими займатися питаннями, оскільки надавати оцінку процедурним моментам уповноважений відповідний орган, а не органи. Якби були підстави вносити в Є Р Д Р, конкретно якийсь...
А якщо це якась, будемо, не, ну, суддя, якщо суддя буде виявлено до суддя, тоді нехай се там звертається. Якщо є, що це умисно, будеш. А якщо це не суддя, працівник якийсь суду, взяв, затримав.
Спеціальні. А чого немає тоді? Якщо місяць от десь матеріали се знаходили, де, кому було передано, це ж хтось перевірку має робити. Воно ж самої се не, пере... не провірить.
Однозначно, ну, не вбачали на, то, даний, на той час на момент внесення.
Ну. Треба подивитися по тому, по строках, коли малася така скарга вирішити. Я знаю, там десять днів там максимально ся такі скарги ся ну, навіть там п'ятнадцять днів, бо тут якщо прийшла, то більше місяця.
Ну, це є дисциплінарна відповідальність, однак
Більше місяця. Це не дисциплінарна відповідальність. Це є поки воно, ну, треба дивитися, яке. Це є умисел, то вже треба довести буде.
Можна репліку на...
Це, да, був, не був умисел, може і не було умислу. Може це будемо таке, що...
Можна репліку на... Можна репліку на прокурорські доводи.
Так.
Ваша честь і пане прокуроре, мене дивує ситуація, коли ви кажете, що я позбавлений права на захист, встановлений ка пе ка на той час тисяча дев'ятсот шістдесятого року, де я мав право оскаржити, і скаргу слідчого я мав довести в суді. Я сім років добиваюся розгляду е, моєї, не моєї, вашої, ваша честь, суддівської ухвали, щоб вона, вона там направлена для розгляду, а не для приєднання до справи. Щоб вона була розглянута в законовстановленому порядку, а ви кажете, що це я маю звертатись по зверненню громадян. Є триста сімдесят четверта стаття Кримінального кодексу, де чітко вказано, що якщо порушення права обвинувального, підозрюваного чи підсудного, це є кримінальне правопорушення. От я і по цій статті звертаюся до суду, щоб внесли в єдиний реєстр, зобов'язали прокуратуру області внести і розслідувати у встановленому законному порядку. Я не впевнений, що справа дана взагалі посилалася у касацію, тому що вона окремо йшла, вона не має ні номера, ні нічого, вона окремо є. На ваш запит від двадцять шостого п'ятого дві тисячі десятого року Ужгородський міськрайонний суд повідомляє вам, що згідно алфавітного показчика справ про адміністративні правопорушення за дві тисячі сьомий рік громадянина Павлюка не значиться. А я пишу про кримінальну справу. Люди добрі, я розшукую свою справу, не можу знайти. Зараз вона залишається невирішеною, тоді як бути з Конституцією? Ви людей захищаєте взагалі? Закон захищаєте?
я висловив свою позицію.
Ну, ну тоді скажіть, як ухвала має виконуватися? Люба ухвала, яка вирішена на новий розгляд.
Я висловив свою позицію у суді однаково прокуратурі.
А то ваша особиста чи прокуратура? І, і прокурор області Янка Володимира Михайловича.
Позиція прокуратури області.
Ясно, зрозуміло. Дуже цікава, дуже цікава позиція. Пишемо заяву про злочин, ви розглядаєте її у порядку звернення громадян. Надіслали перечин, перечин пише, не, не отримав перечин, а, а мені кажуть, тому що розглянутою. Ну все нормально розглянутою. Апеляція направила на розгляд, перечин пише, ми не отримали, але вона розглянутою, по-вашому.
Вони приєднали її, бачите.
Я шесть лет э, был под подпиской про невыезд. Я шесть лет просидел, не выезжаючи за кордон, ніде, бо я був під підпискою про невиїзд. Основання оцього, що ви не скасували тоді е, постанову слідчого. Сто процентов, що суд. Просто они сейчас и зато не хотят э, Открывать уголовное дело, потому что это будет потянет за собой привлечение судьи. Они же не привыкли, что на них тоже можно привлекать к уголовной ответственности. В районном суде там три судьи на момент работали. Кто конкретно вот это так сделал, что справа не зарегистрирована, это тяжело сказать. Если они не, не хотят найти, не, не могут установить, то пускай делают через уголовное дело.
Задоволення скарги Коваляк Івана Михайловича відмовити слідчий суддя.
Ну, це супер.
Такі скарги приєднуються до матеріалів кримінальної, розглядаються по суті.
Ухвала суду на новий розгляд не розглянута, це нормально?
Все, щоб ви знали, якщо не розглянулося, доки йде досудове слідство, всі скарги потім приєднуються, якщо матеріали направлені в суд, вже в суді розглядаються по суті. Все.
Добре, тоді я вам запитання даю. Апеляція пише, послали в Перечин, Перечин не отримав. Яким чином вона ся взяла у Ужгородському міськрайонному суді матеріал справи? Не знаєте? Добре, дякую. Слава Україні! Зараз, коли я подаю е, заяву про злочин, про те, що мене було позбавлено мого конституційного права на захист, е, тобто не розглянуто скаргу і не виконано ухвалу суду апеляційного, е, мені відмовляє як прокурор області у порушенні кримінальної справи, так щойно суддя Бедьо також відмовив мені у моєму праву захистити свої конституційні права і вважає, що моє право на захист не було порушено. Згідно двісті чотирнадцятої статті ка пе ка я просив суд зобов'язати прокуратуру внести ці заяви про злочин, тому що іншого не дано. Нехай, чому вони бояться розглянути, ми саме дивуємо, чому бояться розглянути в порядку розгляду заяви про злочин? Відкривайте кримінальне провадження, розслідуйте і відмовляйте, якщо там нема злочину. Не бійтеся так розслідувати злочин, якщо його там, вони вважають, що його нема. Не бійтеся. Відкривайте, через десять днів мені повідомте, що відмовлено у розслідуванні дальнішому, бо не виявлено фактів злочину. Все. Але дуже бояться порушити таку кримінальну справу. Вже не лише суддя Бедьо, а в мене вже суддів п'ятнадцять порушили е, е, законодавство України, Конституцію України, е, позбавили мене права на е, визначений у законний спосіб захист. Ну, думаю, що і Бедьо в тому числі.
С Днем Конституции!
Так, з Днем Конституції.